Десь колись вже давно на високій горі жив премудрий досвідчений старець. Часто він повторяв і завжди поучав: слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Може, часом тобі хтось погано сказав, чи з тобою недобре повівся. Знай про це, дорогий, що це Бог допустив, з неприятелем швидко мирися. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Якщо ти захворів і знеміг в боротьбі, і не можеш з постелі піднятись, є місця на добро, це за гріх нам дано, нарікати не треба й боятись. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Коли ближній тебе очорнив, засудив, не піддайся журбі й печалі. Знай, Для спасіння це все призначив, що прощали і були досконалі. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість. Як спокуса прийде, що твій хрест заважкий, і нести його ти вже не в силі. Знай, коли ти не зміг, то Господь би не дав, тож приймай все в любові і мирі. Слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість, слава Богу за все, слава Богу за все, слава Богу за смуток і радість.
Слава Иисусу Христу, Пречистой Деве Марии и всем святым Господи нашим! Слава, мир вам, дому вашему и сил для поста, щоб наша душа була на посту, простила в цьому пості всіх. І в воскресенье ми з вами ще більше воскресли з цього, цього міра прелюбодійного, нечисто скверного, і ще більше, щоб у нас родився Господь наш Ісус Христос, який жажде войти в наші серця, і щоб ми вже були водимі Духом Святим Божим, не від мира сего люди. Сьогодні я своїм чадам хочу м, таку проповідь маленьку сказати. Мені прийшов все единственный вопрос. За не було ні одного вопроса. І прийшов такий вопрос серйозний. Можна ли молитися святим? Да, це тут треба, в действительности вопрос даже может быть сложный для когось. Да, святим, я зразу отвечаю, молитися нельзя. Це приблизно, що сьогодні можна молитися якомусь священнику або якоїсь людині молитися. Точно так само і святим. Це величайша ошибка. А в цьому треба розібратися. Ми почитаємо святих. <clears throat> Почитайте наставників ваших, вони печуться за ваші душі і дадуть отчет за вас, за каждого по отдельности перед Богом.
Е, почитайте наставників і, взираючи на їхню кончину, подражайте вірі їхній. Як святі вмирають, як ми знаємо, як умерла святая матушка Єва, сидячи, п'ятдесят вісім років вона ніколи не лежала, а так сидячи і вмерла, п'ятдесят вісім років подвізалася. І коли вона померла, комната наповнилась таким благоуханням, що всі почали плакати з радості, торжествувати. Це було сверхъестественно. І таке тіло даже починає мироточить, миро появляти. От э, святые, взираючи на кончину їх, подражайте їхній вірі. Ми подражаємо святим і почитаємо святих. Ось, допустим, як молився Серафим Саровський, то є така молитва. Всемилостивая Матерь Божия, несомненная, единая моя надежда, не гнушайся меня, не отвергни меня, не остави меня, не отступи от меня, заступись, попроси, услышь, увидь, Госпожа, помоги, прости, прости, пречистая. Вот така молитва. Но він не молиться самої Пресвятої Діві Марії. Він її призиває. Заступниця усердя, заступись за мене. Почуй, попроси. В том, що мені ще щось не хватає, немощ моя, слабость, малодушие, що в мені є. Умоли Господа, попроси, щоб він мені дарував. Тобто ми святих призиваємо в помощь нам. Якщо вони нам тут на землі помагали і виводили, я при житті знаю святих багато людей, навіть сьогодні, що живуть, митрополит Віктор Віряцький, святой жизни Божий чоловік. Іоанн Маргітич помер, якого я почитав дуже сильно. Архієпископ Царськосельський Сергій, святой жизни Божий чоловік. Глеб Якунін, який шукав правду, істину, блажений іще правду. Олександр Мень, убиенный за Христа. Чому ми їх почитаємо і призиваємо помощи? Бо Бог є не мертвих, а живий, Бог Авраама, Ісаака, Якова, Бог всіх святих. Вони всі святі знаходяться з Господом. Вони прославили Бога своєю життю на землі, і Бог прославив їх. І вони наші помощники. Якщо вони нам на землі помогли, виводили нас із нашого обольщення, заблуждення, із наших неправильних понимання Святої Євангелія, неправильна наша жизнь, обличали нас, помогали, переживали за нас і молилися за нас у Господа тут просили, тут на землі, щоб Господь нам дарував видение своєї гріховності, покаяння, і спасіння. Якщо вони тут вимолювали нас, тим паче, тим більше вони можуть нам допомогти із Царства Божого. Ми їх не молимося їм, ми призиваємо в помощь. Ми без їх ніхто, ми без них слабаки. Вони нам то, що не знають протестанти. І це гординя, що я напряму молюся з Господом, напряму мене Бог чує, я напряму, мені нікого не треба, ніяких посередників. Це гординя і обольщення, прелість. Без духовних наставників, без, дух... без святих отців нам закрита Євангелія. Вони наш, нам помощі, вони печуться на наші душі. Вони це роблять на землі, коли ми їх почитаємо. І коли вони вмирають, відходять до Господа, а ми їх почитали, ті святі при нашій житті, що ми їх знали, вони нам тисячу раз більше допомагають в Царство Боже, нежели тут ще коли були при землі. Помніть це і нікого не слухайте. Ми не молимося святим. Ми їх почитаємо і призиваємо в помощь нам. А молитися треба тільки Господу нашому Ісусу Христу, бо Він є один Спаситель, Целитель, і без Нього ми ніхто, бо Він є наша жизнь. Христос – жизнь моя. Хто во Христа хрестився, во Христа облікся, облічаємося в Нього. Вже не я, а Христос живе в мені. І тільки одному Богу треба поклонятися, а не святим. Ми святих почитаємо у Господі нашим, любимо їх, ми без їх не можемо. А вони, якщо ми їх тут любимо і почитаємо, ви представляєте, як вони нас за це почитають і люблять в Царстві Божому, яка помощь нам. А коли за нас вони усиленно моляться, Пресвята Діва Марія і святиє, хіба може їм Господь в Царстві Божому отказати? Так що я всіх вас благословляю, не слухайте, хто це говорить, що не можна призивати святих в помощь нам і молитися. Ми молимося Господу, а їх призиваємо, що ми разом, наша молитва і їхня молитва соєдинилася перед Господом. І Господь нам дарував Духа Святого для нашого спасіння. Так що да благословить вас всіх Господь, призивати і почитати святих, бо ми без їх слабаки. Вони нам дуже сильно в помощі великої. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Любіть святих, бо вони нас дуже сильно любили тут, при нашій житті, а там ще більше люблять. Амінь.